English for Kids Online. Продовжуємо цикл уроків за підручником за зошитом до підручника Full Blast Plus 6 клас. Це у нас зошит авторів Косован Вітушинська. І так, Module 2, Traveling, Lesson 2D, Traveling Then and Now. Ми порівнюємо подорожі тоді і зараз. Вправи робимо 11-12 на сторінці 21, 13-14, сторінка 22. Good. Отже, task 11. Read and mark if the sentences are true or false. У тексті, який ми читали з вами за підручником, була ця історія, це була історія у вигляді квізу, вікторини. І там треба було ще слухати і перевіряти потім свої знання. Ну, давайте тепер з вами освіжимо в пам'яті. Electric cars weren't always popular. Електрокари не завжди були популярні. Ну, that's true. The first electric cars appeared on the roads in the 1950s. Це false, це неправда, що перші електрокари з'явилися на дорогах в 50-х роках, вони з'явилися значно раніше. 3. Traveling by ship today is considered fast, cheap and safe. Подорожі кораблем сьогодні розглядаються як швидкі, дешеві і безпечні. 4. In the past, famous explorers' voyages by ship were often dangerous and could take months to see land. У минулому відомі поїздки дослідників, да, відкривачів кораблем були часто небезпечні і могли тривати місяці, аби побачити землю. 5. Explorer Ferdinand Magellan took about 2 months to cross the Pacific Ocean in 1521. Насправді там просто інша кількість місяців, 3 місяці. Отже, дослідник, відкривач Фердінанд Магеллан, йому треба було 3 місяці, так, а не 2 місяці, аби він переплив Тихий океан в 1521 році. 6. Traveling by plane nowadays from London to New York takes about 7 hours. І це правда, true. Подорож літаком сьогодні з Лондона до Нью-Йорка десь триває 7 годин. 7. People started using trains for traveling in the 18th century. Люди почали використовувати потяги для подорожей в 18 столітті. In 1830, trains could run at about 30 km per hour. В 1280 році потяги могли їздити 30 км на годину. 9. Today, there are new kinds of trains that are slower than in 1830. Звичайно, не slower, а faster, yes, тому це false. На сьогоднішній день існують такі види потягів, які навпаки швидші, так, ніж це було в 1830 році. Good.
Task 12. A. Match the words with their meanings. Поєднайте слова з їхніми значеннями. The earth with all its peoples and countries. Земля з усіма її народами і країнами. So this is the world. Світ. An act of traveling from one place to another. Акт подорожі з одного місця на інше. Ну, можливо, це все ж таки journey. A long trip from one place to another. Так, a long journey by sea or in space. Ну, оце буде voyage уже. Довга поїздка морем або в космос. A group of people who travel to discover new places. Explorers. Група людей, які подорожують, аби відкрити нові місця. The surface of the earth that is not sea. Поверхня землі, яка не є морем. Ну, це у нас land. Так, отже, flight. Розбираємося. Отже, a long trip from one place to another буде journey. А оце an act of traveling from one place to another, це буде flight, як рейс. Літака, так, наприклад. So, write five sentences, use any of the words from 12A. Ну, прям any of the words. Їх всього 6, а нам треба написати 5 речень. Окей. The explorers discovered a new island in the Pacific Ocean. Дослідники відкрили новий острів в Тихому океані. Our flight to Paris was delayed because of bad weather. Наш рейс до Парижу було скасовано через погану погоду. He went on a long journey across Asia by train. Він їздив у довгу поїздку через Азію, так, потягом. After many days at sea, they finally saw land. Після багатьох днів у морі вони побачили землю. She wants to travel around the world and learn about different cultures. Вона хоче подорожувати по світу і вивчати різні культури, так? Або дізнаватися про інші культури. Поставте відео на паузу. Task 13.
So let's rewrite the sentences as in the example using used to or didn't use to. Перепишімо речення, як у прикладі, використовуючи used to або didn't use to. І так, пам'ятаємо, що used to перекладається як раніше, так? Didn't use to – його заперечна форма. So, I lived in the city when I was young. Я жив у місті, коли був молодим. I used to live in the city when I was young. Раніше я це робив, зараз цього не роблю вже. Далі. We didn't go camping every summer. Ми не їздили кемпінгом минулого, ну, кожного літа. We didn't use to go camping every summer. Далі. Sarah used to study English at school. Сара раніше, так, вивчала англійську у школі. Тобто used to передає наші past habits, звички в минулому. <clears throat> We didn't use to walk to school. Угу. Ми раніше не ходили до школи разом. They used to watch films on Fridays. Ми раніше дивилися фільми у п'ятницю. My mom used to cook dinner for us every night. Матуся готувала, так, вечерю для нас. Угу. Good. Поставте відео на паузу, перепишіть ці речення. Ну, а ми йдемо далі. So, complete the sentences. Доповніть речення. So, Christopher Columbus was an explorer. Так, Христофор Колумб був відкривачем також, дослідником. He sailed across the Atlantic Ocean. Він переплив через Атлантику. His voyages were important because they led to the discovery of the Americas. Його подорожі були важливими, тому що вони призвели до відкриття Америк. Поставте відео на паузу, будь ласка. Можливо, ви знайдете іще якісь факти про Колумба. І напишете їх. На цьому огляд нашого уроку 2D Traveling Then and Now завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті і, звичайно, долучайтесь іще до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми, це благодійні, абсолютно благодійна ініціатива. Ми збираємося там для того, щоб проводити заняття на підтримку військових, благодійні заняття. Ну і, звичайно, протягом тижня між заняттями ми обмінюємося інформацією з англійської мови, читаємо тексти, робимо вікторини, тому що Telegram це дозволяє робити. Тому, будь ласка, долучайтеся, разом веселіше, навчаємося, ну і підтримуємо нашу армію, наших хлопців. На все добре, до зустрічі на наступному уроці, в наступному відео це буде Lesson 2D, 2E, a School Trip. Goodbye, good luck, на все добре.